ВЧАСНО про найважливіше з життя краю на телеканалі Tysa 1. В студії для вас працює Мар'яна Лошак. Добрий вечір. Сьогодні у випуску. Право на пільговий проїзд в громадському транспорті. Хто і чому закриває двері автобусів перед пенсіонерами та іншими категоріями пільговиків? Нововведення у сфері соціального захисту населення, заява та декларація про доходи – все, що необхідно для оформлення субсидій на оплату житлово-комунальних послуг. Четверте поле стадіону «Авангард» знову в центрі уваги. Обласна та міська влада вирішили розставити крапки над «і» у вирішенні цього питання. Переможців Всеукраїнської олімпіади з іноземних мов відзначили в Ужгороді. Увага! Літній час. В ніч з 28 на 29 березня українці переводять стрілки годинників на годину вперед. З 1 квітня в Україні суттєво здорожчають тарифи на комунальні послуги. Тому Кабмін прийняв постанову, згідно якої спрощується порядок отримання субсидій. Зокрема, необхідно всього два документи – заява та декларація про доходи у спрощеній формі. Якщо ви власник двох житлових приміщень, у вас два автомобілі або ж ви офіційно орендуєте житло, можете отримати субсидію. Нововведенням є й термін призначення пільг. З 1 травня їх надаватимуть на 12 місяців. Серйозно зросла відповідальність за достовірність подання інформації про доходи та витрати бажаючого отримати житлову субсидію. Якщо подано недостовірні або неправдиві відомості, заявник повинен повернути виплачену суму пільг у подвійному розмірі. Спеціалісти очікують на ріст бажаючих отримати пільги щонайменше на 50 тисяч сімей. Щодо Закарпаття, у цьому році для фінансування програми субсидій на житлово-комунальні послуги передбачено 38,5 мільйонів гривень, на тверде паливо та скраплений газ – майже 10 мільйонів.
До 1 жовтня норма житлова субсидія призначалася на норму житла 31,5 квадратних метрів, то із 1 жовтня ця норма житла збільшена до 48,87, тобто 13,65 на одну особу. Якщо у складі сім'ї 4 особи, цей норматив збільшується на 4, множиться на 4, плюс 35,22 на сім'ю. Загальна норма, на яку призначається субсидія, на одну особу, це 48,87.
Право на пільговий проїзд та якість перевезень в громадському транспорті області – питання, навколо яких вже декілька тижнів поспіль ведуться гострі дискусії. Частково це пов'язано з підвищенням тарифів на перевезення, також з тим, що з 1 червня цього року окремі групи пільговиків позбавлять права на безкоштовний проїзд. Перевізників найбільше цікавить, хто відшкодовуватиме кошти, які вони втрачають через пільговиків.
Запевняють, за останні 10 років їм не відшкодовували жодної копійки.
Органи державної влади, перевізники та пасажири – це вершини трикутника у системі перевезень, яким майже ніколи не вдається дійти взаєморозуміння. Саме з метою досягнення згоди і відбулась зустріч усіх трьох сторін, ініційована самими перевізниками.
На междугородних маршрутах.
Особливу увагу приділили перевезенню пільговиків на міжміських маршрутах.
Второе, все прекрасно знают.
Якщо на пільговий проїзд в межах міста влада виділяє бодай якісь кошти, то проїзд в міжміському транспорті не відшкодовується абсолютно, стверджують перевізники.
Перевозчики попросили администрацию решить вопрос по компенсации на междугороде. Почему-то все говорят, что перевозчикам деньги платят за перевозку. Им денег не платят.
Обласна влада запевняє, цьогоріч на покриття збитків, які перевізники зазнали через безкоштовний проїзд пільговиків, виділено більше 23 мільйонів гривень. Для отримання компенсації кожен перевізник повинен звернутися до районної адміністрації за місцем реалізації квитка. Та наразі таких дуже мало, запевняють Закарпатській облдержадміністрації.
Питання у нас стоїть таке, чому на сьогоднішній день одні перевізники звернулися для отримання відшкодування, інші чекають. Будь ласка, всі роз'яснення, які надані райдержадміністраціям, на протязі 2 днів, 3 днів звертайтеся в районні адміністрації щодо укладання відповідних договорів.
Представник служби Державтоінспекції наголошує, незважаючи на складне фінансове становище, всі перевізники повинні дотримуватись елементарних заходів безпеки.
Спільних таких от моніторингів преси, побачите, що перевізники в однакових умовах, в одного автобус в охайному, комфортному, аптечка, вогнегасник, все так, як має бути згідно чинного законодавства. А є перевізник, який там все відвалюється, випадає і так далі. Не треба забувати, з боку Державна автомобільна інспекція звертає увагу на комфортне перевезення пасажирів і безпека.
У підсумку зустрічі перевізники запропонували ввести адресну грошову допомогу пільговикам. Це, на їх думку, буде вигідно і підприємствам, які надають транспортні послуги, і пасажирам.
Традиційно в останню неділю березня Україна переходить на літній час. І цього року стрілки годинників на годину вперед українці переведуть в ніч із 28 на 29 березня. Чи налаштовані на літній час ужгородці та як це впливає на самопочуття людей, дізнавалася Світлана Головко.
Цієї неділі українцям доведеться спати на годину менше. Україна переходить на літній час. 29 березня о 3-й ночі за київським часом стрілки годинників слід буде перевести на годину вперед, до 4-ї. Переведення часу всі переносять по-різному. Спеціалісти відзначають, у людей можуть з'явитись головні болі, знижується працездатність, з'являється перевтома. Але приблизно за тиждень організм приходить в норму. Чи готові краяни до переведення годинників, ми поцікавилися в ужгородців.
Ой, мені особливо це весняне переведення дуже важко дається. Ще восени куди б не йшло, а так.
Готовий, треба буде, переводимо. Ну, в принципі, Я прихильник того, щоб лишатися вже на цьому часі, який є зимовий, без переводження годинників.
Швидко, вже, напевно, сам відчуває, що потрібно, вже раніше прокидаємось.
А що нам лишається робити? Перевести, а потім вже будемо говорити, яка ситуація.
У більшості країн перехід на літній час вводиться з метою раціонального використання світлового часу доби та економії електроенергії. Втім, фахівці стверджують, суттєво зекономити електроенергію це не допомагає.
Чи це було доцільно? Тоді вважалося, що це так сильно економить електроенергію. Зараз вже дослідження свідчать, що ці всі стреси, які це все супроводжують, не вартують отих от сумнівних якихось кіловат, яких, скоріше за всього, дійсно економії не виникає.
Вчені з'ясували, мінусів від переведення часу значно перевищують плюси. Саме тому в багатьох країнах від переведення годинників відмовились взагалі.
У людини є біологічний годинник, і людина ся виробляються стереотипи поведінкові. Так? Тобто людина в певний час встає, в певний час лягає спати, і, в принципі, зміна часу для неї не проходить абсолютно безслідно. Так?
Дослідники стверджують, найкраще жити за сонячним годинником, тобто прокидатись за сонцем. Втім, щоб нікуди не спізнитись в ніч з 28 на 29 березня, не забудьте перевести стрілки годинників на годину вперед.
Четверте поле стадіону «Авангард» знову у центрі уваги. Сьогодні обласна та міська влада вчергове зустрічалася з представниками Федерації футболу та хокею Закарпаття, аби розставити крапки над «і» у вирішенні цього питання. Деталі в наступному сюжеті.
Нагадаємо, що вже декілька місяців Федерації хокею та футболу Закарпаття ніяк не можуть визначитись, який вид спорту культивуватиметься на четвертому полі стадіону «Авангард» і яке майбутнє його чекає – льодовий палац чи все ж таки футбольне поле. Обласна влада вже вкотре ініціювала зустріч із представниками федерації, журналістів та громадськості. Допомагати вирішувати проблему прийшов навіть міський голова Віктор Погорєлов.
Я абсолютно розумію, що в хокеї є свої прихильники, в футболі є свої прихильники, всі мають право бути. Цей вид спорту має право на життя. І тут розрізняти їх не можна, і я не хотів би. Було прийнято попередньою владою рішення про побудову на Ужгородському авангарді дворця ледового. І міняти я не можу, тому що воно передано вже в обласну раду.
Очільник облдержадміністрації Василь Губаль хотів почути від керманича міста запропоновану альтернативу. Зійшлись на території поруч із спорткомплексом «Юність» та стадіоні «Локомотив» 19-те училище.
Якщо є альтернативний варіант, то він має бути готовий з усіма документами, з усіма ключовими інфраструктурними прилеглими факторами. Це світло, це вода, це під'їзди, це парковка. І тоді ми можемо встигнути за 5 місяців з моменту, коли нам передадуть документи.
Але жодна із запропонованих територій голову Федерації хокею не влаштувала. Натомість очільник футболу в краї Іван Дуран погодився для розвитку гри мільйонів облагороджувати і ці території.
На Юності губернатор почав промову з того, що ніби не футболу, не хокею ця ділянка біля Юності не потрібна. Я з впевненістю можу стверджувати, що футболу та ділянка потрібна. Якщо ми можемо вижати максимум із тої ділянки і зробити там відповідних стандартів футбольне поле, не йде мова зараз про стадіон як Автомобіліст, з поливами, з тим, але елементарне для того, щоб дітки могли тренуватися, щоб мали доступ туди, вільний доступ туди ужгородці, до прикладу, тих багатоповерхівок, які є поруч, то це і так корисна справа.
Завітали чиновники і на стадіон «Спартак». Там вже в цьому році, переконує голова обласної ради Володимир Чубірко, за бюджетні кошти зроблять тренувальне поле. Єдина вимога – прозорий набір футболістів до СДЮШОРу. У підсумку результати поїздок делегацій значні. Спорт у місті розвиватиметься. Але що буде із четвертим полем «Авангарду» далі під питанням.
Я впевнений і переконаний у тому, що в першу чергу всі федерації, які завжди у нас на устах, мають розвиватися. Футбольна федерація, хокейна федерація, яка на ентузіазмі зробила вже багато в Закарпатті, має право на життя.
Наступного понеділка в облдержадміністрації відбудеться робоча нарада за участю вищезгаданих дійових осіб. Саме там вирішиться доля ласого спортивного шматка.
Більше 300 найкращих учнів з усієї країни з'їхалися до Ужгорода, аби позмагатися у знанні іноземних мов – угорської, німецької, англійської та французької. Найкращі отримали відзнаки та дипломи переможця Всеукраїнської олімпіади. Серед призерів є й 11 учнів Закарпаття. Всі вони отримують грошову винагороду у розмірі від 2 до 4 тисяч гривень. Також переможці 11-класники отримують переваги при вступі в українські виші та при складанні випускних іспитів у школі. А двоє найкращих знавців французької мови поїдуть на стажування до Франції.
Усі учасники четвертого етапу всеукраїнських учнівських олімпіад мають перевагу на державній підсумковій атестації у відповідних класах. Тобто це учні в цьому році 9 і 11 класів з того предмету, в якому вони брали участь в олімпіаді, вони не складають ДПА, і 11 клас має перевагу при вступі. Так, це залишилося, 11 клас має перевагу при вступі.
Олімпіада проходила досить напружено, дуже багато конкурентів і всі так щільно йшли. А загалом я би сказав, що я більше навіть отримав задоволення від Олімпіади, від того, що познайомився з багатьма дітьми, поговорив. Тому не можу говорити, навіть скажу, що я просто отримав задоволення. Німецька мова мені, думаю, допоможе багато в майбутньому, і так само і англійська мова. Буду і надалі працювати над вдосконаленням своїх знань. Зараз відкривається багато можливостей і в Німеччині, і в Англії.
Взагалі, мови дуже допомагають у майбутньому. Сам планую займатися медициною, але іноземні мови у будь-якій науці – це необхідність.
Життя – театр, а люди в ньому актори. Для тих, хто присвятив своє життя сцені, театр став і домівкою, і сенсом життя. Сьогодні актори закарпатських театрів відзначають Міжнародний день театру. Протягом багатьох століть театральні постановки мають важливе етичне і художнє значення, а також сприяють формуванню естетичного смаку та розширенню світогляду. Хоча сьогодні театр дещо поступається телебаченню та інтернету, проте не втратив свого глядача, який цінує живе спілкування з акторами. Закарпатський обласний музично-драматичний театр імені братів Шерегіїв відзначив свято показом прем'єри. Глядачеві презентували виставу «Турецька шаль» за творами Григорія Квітки-Основ'яненка. Фестиваль еротичної літератури «Березневі коти» вже вдесяте проведуть в Ужгороді. Цьогоріч фест вийшов на міжнародний рівень. Його гостем стане відомий угорський письменник і перекладач Міклош Надь. За 3 дні організатори запланували провести з десяток мистецьких зустрічей – літературні, художні, а також музичні. Лейтмотивом фестивалю будуть теми війни та любові. Організатори сподіваються, що на ці вихідні Ужгород стане творчою столицею Західної України.
Родзинкою, звичайно, буде суботній виступ Юрія Андруховича, також угорець, який приїде до нас з Будапешта, письменник, видавець Міклош Надь, цікава персона, яку теж варто послухати і подивитися їхній досвід сприйняття нашої ситуації в Україні, не тільки літературної. І також цікаві будуть гурти «Запаска», місцеві колективи, які будуть виступати. Традиційно екскурсії, багато різних флешмобів і цікавих атракцій.
Мистецтво у віддзеркаленні. В Ужгородській галереї «Коридор» відкрилася виставка сучасного мистецтва під назвою «Один і два». Два погляди на одну картину українських художників вирішив показати студент коледжу культури і мистецтва імені Адальберта Ерделі за допомогою фотоапарата. Віддзеркалення картин бачила Анастасія Ножка.
Першокурсник експериментує. Куратор проекту Аттіла Гаджлінський є одночасно і наймолодшим його учасником. Він зафіксував картини на фото і роздрукував їх у дзеркальному відображенні. Каже, так краще сприймається зміст полотна.
Проектом я, напевно, просто розкриваю якусь іншу сторону експозиційного залу. Це коли ви бачите роботи, які вони є, як я їх старався зробити, а на другій частині просто як я їх зеркально перевів. От. І це в певній мірі таке не як дежавю, а як Якась невідомість, але яка тобі дуже знайома. Тому і положення робіт одинакові.
Дівчата Данієла та Ірина – учасниці проекту. Вони працювали спільно. Одна писала текст, інша надала власну ілюстрацію. Студентки кажуть, подібні заходи дозволяють знайти власний стиль у мистецтві.
Типу йде зв'язок між фотографією і між текстом. І текст у нас представлений більше у формі такій зеркальній, типу, де треба використовувати ще такий об'єкт, як зеркало, для того, аби його зрозуміти і перечитати. Потрібні для такого розвитку твого вже не то, що морального, це більше щось таке, як духовна сторона твоя, де ти можеш побачити щось таке, що може бути тобі чуждо, що може навпаки тебе до чогось наштовхнути, де ти можеш себе знайти, де ти можеш когось пізнати з інших людей. Тобто воно таке дуже багатостороння річ, яка є дуже такою, корисною для нас.
Це мистецтво, воно не схоже на якісь інші види мистецтва. І, знаєте, тут навіть крапка говорить більше, як якась картина, наприклад, пейзаж чи щось таке. І, звісно, мені дуже цікаво брати участь, розвиватися, розвивати більше свої знання в галузі цього мистецтва.
Підтримує експерименти молоді і вже знаний закарпатський художник Павло Ковач. Каже, подібне на часі, а отже сміливо можна назвати новий короткочасний проект 1,2 сучасним мистецтвом.
А сьогодні представлений проект першокурсника, скажімо так, який, скажімо, зумів, як для мене, зовсім з іншого боку показати проект, як на мене, дуже цікавий. Не тільки буде цікавий для його колег, якими він студентами, з якими вчиться, а думаю, для кожного, хто прийде на цю виставку із старшого покоління. І просто митців, і не тільки митців, які дійсно цікавляться проблемами сучасного мистецтва.
Експозиція налічує світлини робіт 13 художників. Всі охочі відвідати виставку мають таку можливість до кінця тижня.
І до новин спорту. В Ужгороді продовжується зимовий чемпіонат України з велоспорту маунтинбайка. Сьогодні урочисто відкрили другий етап змагань. В заході беруть участь понад 100 спортсменів 17 областей країни, в тому числі Луганської та Донецької. Змагання такого масштабу проводяться в краї вперше. Проведення такого заходу сприяє популяризації цього виду спорту на Закарпатті та відкриває нові перспективи його розвитку. Закарпатську команду представили 10 спортсменів. Серед них більшість виступають на змаганнях такого рівня вперше, проте це не завадило їм успішно продемонструвати свої вміння. Таким чином, організатори намагаються закликати молодь вести здоровий спосіб життя.
Ці вихідні і в попередні вихідні, в два тури, відбувається чемпіонат України з велоспорту маунтинбайк. До нас приїхали всі члени збірної команди України, що говорить про сам рівень заходу. Були присутні чемпіони Європи, чемпіони світу, переможці міжнародних змагань, кубків світу і навіть чотириразовий учасник Олімпійських ігор. Ми готові організаційно прикладати зусиль для того, щоб в наступному році більшу кількість змагань проводити з даного виду спорту в нас в області. У нас кліматичні умови дозволяють проводити тренування от з такої ранньої весни, будемо казати.
В Ужгороді тривають футбольні змагання пам'яті заслуженого майстра спорту України Михайла Михалини. Участь у турнірі пам'яті беруть юні футболісти зі всієї країни. Загалом 60 команд різних вікових категорій. Турнір триватиме 3 дні. За перебігом змагань спостерігає Олександр Курта.
Традиційний футбольний турнір пам'яті Михайла Михалини цьогоріч зібрав близько 500 спортсменів з усіх куточків України. А починалося все 20 років тому, коли легендарний спортсмен ще спостерігав за перебігом подій на футбольних полях.
Приходив на турнір. Спочатку було в честь його, тепер вже в пам'ять. У мене участвували в цьому турнірі ігроки 1985 року народження. Там приймали участь такі відомі ігроки, як Кобін Василь, як Надь Олександр. Це вийшли з цього турніру. Потім з цього турніру також вийшли Микуляк.
У турнірі беруть участь футболісти 2005, 2006 та 2007 років народження. Організувала такі масштабні змагання Федерація футболу Ужгородського району та обласна федерація. Допомога інших організацій не завадила б, стверджують очільники федерацій.
Як не прикро, мало хто більше долучився до цієї організації. Це самотужки взяли на себе таку ношу, як проведення 20-го цього турніру відомого нашого заслуженого майстра спорту Михайла Михалини.
Подібні футбольні турніри для молодих спортсменів – чудова можливість проявити себе у запеклих поєдинках. Для самих учасників головне – перемога у турнірі.
Треба добре грати, старатися, бігати і підказувати один одному, не розслаблятися.
А тим часом питання переможців турніру залишається відкритим. Змагання ж бо тільки розпочались. Переможці стануть відомі у понеділок. Ужгородські футболісти мають непогані шанси опинитися серед призерів турніру.
На цьому я з вами прощаюся. Бажаю гарного вечора у товаристві нашого телеканалу і нехай щастить.